Вітаю вас на своєму магічному каналі. Сьогодні я хочу зробити вам особливий подарунок – сильний ритуал гармонізації стосунків через силу великої богині. Є імена, що вимовляються з пошаною, є сили, що не ведуть за руку, але змінюють шлях. Є моменти, коли розлука – лише пауза в мелодії, а серце ще шукає, і спогади не втрачають ваги. Сьогодні саме такий момент. Сьогодні я звертаюсь до тієї, хто знає рівновагу, до тієї, хто не примушує, а дозволяє вибору стати очевидним, до тієї, чиє ім'я несуть вітер і ріки, до богині Лади. Що ж, підготуйте підношення для великої богині. Це можуть бути квіти, солодощі, випічка. Те, що дарується від щирого серця, воно буде прийняте. Запаліть воскову свічечку, 4 рази промовте замовляння, відчуваючи, як слова вплітаються у простір. Коли свічка догорить, віднесіть підношення до лісу, подякуйте богині, і нехай вона дарує вам своє благословення. І головне, пам'ятайте, ритуал працює тоді, коли є віра, а не лише надія. Віра. Там, де вітер стишує подих, де вода згладжує гострі камені, де ніч огортає землю м'яким серпанком, там твій слід, Ладо. Ти не ведеш, але кроки стають легшими. Ти не торкаєшся, але біль стихає. Ти не змушуєш, але серце саме обирає, де бути його спокою. Він не кличе її, але його мовчання наповнене спогадами. Вона не шукає його, але її погляд звернений туди, де він був. Розлука? Ні, це лише гра світла і тіні. Що розійшлося, хай віднайде рівновагу. Що втратило тепло, хай знайде його знову. Не я наказую, лише відкриваю дорогу. Не я веду, лише стираю туман з очей. Не я кажу, лише нашіптую вітерцю, щоб той нагадав, де був дім.
Ладо, богиня миру і гармонії, доторкнись не до доль, а до сердець, очисти від гніву, заглуши неспокій, щоб місце для любові було відкритим. Як зникає буря після ночі, як вода знаходить своє русло, як голос минулого стає піснею спокою, так хай він забуде образи, так хай вона відчує м'якість його серця, і хай їхні дороги зустрінуться не через силу, а через вибір, що став очевидним. Що було втрачено, хай буде знайдено, що було розірвано, хай з'єднається, що було мовчазним, хай знайде голос. О, Ладо, хай станеться так, щоб все відбулося саме собою, щоб вибір став несвідомим, щоб серце обрало, не питаючи розуму, щоб минуле і майбутнє стали одним. І хай тиша заговорить. Най буде так, заклято. На цьому ритуал завершено, слова сказані, свічечка нехай догорить, а підношення потрібно винести до лісу і подякувати богині. Лада чує не прохання, а серце. Вона не роздає дари, вона відкриває двері. Ті, хто готові увійти, вони знайдуть гармонію, а ті, хто сумніваються, залишаться на порозі. Пам'ятайте, магія – це дія, воля і усвідомлення. І нехай ця гармонія, що ви покликали сьогодні, прийде у ваше життя легко і природньо. Діліться своїм досвідом у коментарях, ставте вподобайки, якщо вам сподобався цей ритуал, і підписуйтесь, щоб не пропустити нові магічні практики. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. І нехай сила богині Лади буде з вами.